Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день молоді. До святкувань долучився і Миколаїв. У міському молодіжному просторі «Хвиля» відбувся форум і воркшоп, де активна молодь, представники влади та громадських організацій обговорювали розвиток і майбутнє міста. Про всі подробиці цієї події далі розкаже наша Олександра Долматович.
Молодість – це час, коли є сили, енергія і бажання змінювати світ. Саме від того, якою є молодь сьогодні, залежить майбутнє країни. 12 серпня у світі відзначають Міжнародний день молоді. Миколаїв також долучився до святкувань.
Саме сьогодні, 12 числа серпня, Міжнародний день молоді. І молодь – це взагалі майбутнє всієї держави і майбутнє в тому числі міста Миколаєва. Сьогодні в Миколаєві для молоді робиться досить багато через те, що особисто міський голова, його заступники, начальники управлінь розуміють, що місто матиме розвиток тільки тоді, коли будуть реалізовані всі амбіції саме молоді.
З нагоди свята у молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Сила молоді. Стань лідером свого покоління». Тут зустрілися представники влади, громадських організацій та активна молодь міста.
В цьому просторі заплановано декілька заходів. Саме зараз проходить захід, називається «Спідфрендінг з владою». Молодь може задати владі, представникам влади запитання, які їх хвилюють. І ми вже зробили ремонт в цих приміщеннях. Наразі планується відкриття на восени кар'єрний центр та STEM-лабораторія. Там ще є цікавий сюрприз, але я поки що не можу розкривати. Також ми плануємо зробити окремий вхід до молодіжного простору. Ми також над цим працюємо. Я думаю, що в найближчі часи це все відбудеться.
До привітань долучилася й молодіжна рада Миколаєва. Її голова Дмитро Щоголов підкреслив, що навіть у складні часи молодь є рушійною силою позитивних змін.
Сьогодні ми показуємо молодим людям те, що ми для них зробили за цей рік, те, що вони разом з нами втілювали, те, що ми будуємо для них, те, що ми проводимо для них. Сьогодні прийшли різні громадські організації, благодійні фонди, які працюють для розвитку міста Миколаїв. Сьогодні приїхали наші іноземні партнери нас підтримати і привітати, за що ми їм щиро вдячні. Молодь Миколаєва залишається досі тут. Вона не виїжджає з міста, вона бачить себе в цьому місті, і ми, як молодіжна рада, робимо все для того, щоб її підтримати і допомагати їй реалізуватися в нашому місті.
Міська влада запевняє, зробить усе можливе, щоб молоді люди залишалися у Миколаєві, розвивали та відбудовували його.
Саме їм сьогодні визначати, яким буде Миколаїв у майбутньому, які перебудови необхідно втілити, як можна пізніше жити комфортно і створювати родини, виховувати дітей. І саме на це направлена вся діяльність Миколаївської міської ради. Сьогодні молодь долучена до прийняття рішень, сьогодні молодь долучена до створення програми молодіжної політики, сьогодні молодь Займається стратегією розвитку міста Миколаєва, враховуються всі потреби молоді. І саме на головне, що для молоді необхідно що? Ініціатива, сили, енергійність і щоб їхні ідеї були втілені всі у життя, бо саме від них залежить наше майбутнє.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».